Слава Україні!
Героям слава!
Для виконання гімну струнко.
Героям
Прошу вас підняти, прийняти строєве положення. Щас включу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую вам. Прошу сідати. Шановні здобувачі освіти, представлюсь, підполковник запасу Ніколенко Владислав Вікторович, представляю Сумську область. Маю честь провести з вами заняття з предмета «Захист України». Тема сьогоднішнього заняття – історія українського війська. Шановні здобувачі освіти, в умовах сьогодення, які б актуальні питання ви хотіли, щоб ми обговорили на сьогоднішньому занятті? Ну, мабуть, саме головне питання – це неоголошена війна Російської Федерації. Ви згодні зі мною? Ті події, які були передвісниками неоголошеної війни.
Так.
Тобто події до 2014 року. А також я хочу вам надати коротенький екскурс в історію ХХ сторіччя і висвітлити ті віхи розбудови українських збройних сил незалежних. Я хочу задати вам декілька питань. Перше питання: а які види бою ви взагалі знаєте? Хто готовий відповідати, підійміть, будь ласка, руку. Основні види бою – це невеликий нарис в тактичну підготовку. Хто знає відповідь на це питання? Основними видами бою, так, є два вида. Є два вида. Це... Артем готовий?
Ну, можу спробувати.
Давайте.
Це
Я вам не даю невеличку підсказочку.
артилерія на відстані, коли
Їх два. Їх два. Перший – це
артилерія, оборонний і наступний.
Ні, види бою. Оборона. А що таке оборона? Це вид бою, який має на меті розгром військ противника, надання йому неповторних втрат і створення умов для подальшого наступу. А що ж таке наступ? Наступ – це вид бою, який має на меті, знов ж таки, знищення противника, захоплення його території.
Це
Яке у нас повинно бути співвідношення під час оборони та наступу? Загальне військове співвідношення це 1 до 4. Добре. Далі, а який найменший підрозділ існує, тактичний підрозділ існує у нас в Збройних силах України? Відділення. Відділення. Яка позначка в нас механізованого відділення? Згідно стандартів НАТО, позначка механізованого відділення – це прямокутничок з перехрещеними ременями і одна крапочка. Це відділення. Якщо в нас дві крапочки, це вже секція. Якщо в нас три крапочки, це вже механізований взвод. Наступне питання. А коли почалася Перша світова війна? Хто готов відповісти мені, будь ласка, підійміть руку чи якимось чином попередьте мене, що ви готові. Перша світова війна. Коли вона розпочалася? Перша світова війна.
Маша підняла руку.
Бачу Машу. Бачу Машу. Бачу Машу. Перша світова війна розпочалася в 1914 році, так, нападом Австро-Угорщини на Сербію після вбивства ерцгерцога герцога Фердинанда. І так, шановні здобувачі освіти, переходимо до, будемо так, основної частини нашого заняття. Зараз перед вами з'явиться невеличка презентація. Назвемо це так. Невеличка презентація. Перше питання ми розглянемо. Це участь українських. Вам добре видно картинку? Видно картинку вам?
Так.
Так.
Добре. Перше питання. Участь військових формувань та участь українців у військових подіях ХХ століття. Формування національних збройних сил України в сучасному розумінні припали на початок ХХ століття. В офіційній історіографії цей період у нас називається Українська революція або перші визвольні змагання. Передвісником цього було формування в складі Королівської армії Австро-Угорщини підрозділів або легіону українських січових стрільців. Основні формування цього підрозділу називались Січ, Сокіл, Пласт. Це були парамілітарні організації, але ж вже на самому початку створення цих організацій в них закладались наступні принципи. Це добре володіння зброєю, це вірність своєї держави та постійне оволодівання військовою наукою. Якщо ми з вами подивимось на ті ритуали, які були присутні в цих підрозділах, це, ну, мабуть, самий видатний ритуал прийняття військової присяги на вірність України, який був проведений в легіоні січових стрільців. Давайте розглянемо видатні постаті. Вам видно? Олена Степаній – це перша жінка-офіцер якраз цього підрозділу. Кирило Трильовський, перший засновник січових стрільців. І Роман Шухевич, видатна постать. Роман Шухевич – це активний діяч Організації українських націоналістів.
Будь ласка, назвіть мені основні підрозділи, які існували в легіоні січових стрільців і на підставі яких цей легіон був створений. Що це за підрозділи? Що це за підрозділи? Це Січ, Сокіл і Пласт.
І Пласт.
Січ, так, Січ, Сокіл і Пласт. Великий поштовх для розвитку нової української армії, нових Збройних сил України надало падіння самодержав'я, яке сталося в 1917 році. Тоді видатна постать, теоретик української незалежності Михайло Сергійович Грушевський, який був творцем наукової історіографії, він прийняв участь в проголошенні першого універсалу Української Незалежної Республіки. Повернувшись після Лютневої революції до Києва, Грушевський займався, скажімо так, створенням теоретичних підстав для розбудови українських збройних сил, а так, для розбудови української державності. Розглянемо етапи формування Збройних сил України вже на початку створення незалежної України як такової. Перший етап 1991-1996 рік. Хто мені скаже, хто першим в 1991 році прийняв присягу на вірність українському війську, на вірність українському народові? Так, першим присягу на вірність українському народові прийняв перший міністр оборони Незалежної України генерал Морозов. Під час формування Збройних сил України 1991 рік українські Збройні сили мали наступну чисельність. Я хочу надати вам інформацію, яка буде важлива для нас в контексті розглядання вже стану нашої армії. Отже, станом на 1991 рік в Україні знаходилось 14 мотострілецьких, 4 танкові, 3 артилерійські дивізії, 8 артилерійських бригад, які налічували більше 11 тисяч орудій. На території України знаходилось 9 тисяч, більше 9 тисяч танків. Знаходились 9 бригад протиповітряної оборони. Це якраз ті БУКи, ті С-300, ті системи, які дуже добре можуть збивати ракети наших ворогів. 7 полків бойових вертольотів, 3 повітряні армії, більше 1,5 тисяч бойових літаків. Окрема армія протиповітряної оборони. Стратегічні ядерні сили Незалежної України були другі в світі. На території Луганської області була розташована сама модернізована, сама боєздатна ракетна армія, на озброєнні якої знаходились саме новітні зразки ядерного озброєння. Перший етап, ну, можна по-різному відноситись до створення наших Збройних сил в контексті того, що ми віддали ядерну зброю. Ми не можемо оцінювати рішення наших керівників і будемо дивитись на перспективу. 1997-2000 рік – розбудова Збройних сил України. 2001-2005 рік – реформування та розвиток Збройних сил. Подивіться на оці документи. Цей документ називається «Біла книга». Білі книги здавались з 2001 і по 2012 рік. В цих документах визначаються основні періоди руйнування Збройних сил України. В кожній книзі визначено, скільки зразків озброєння ми повинні знищити, скільки зразків, від скількох видів зразків і видів озброєння ми повинні позбавитися. Чисельність Збройних сил, яка була на початок 1991 року, в середині в 2005-2006 році з 800 тисяч впала до 80 тисяч. Тобто йшов цілеспрямований процес знищення Збройних сил України. Ті новітні зразки озброєння, які надходили до Збройних сил України, вони або потім перепродавалися іншим державам, або знаходились в такому стані, в якому не могли ефективно застосовуватися.
Розглянемо тепер, панове учні, з чим ми підійшли до збройної агресії Російської Федерації. Розглянемо основні етапи збройної агресії. Перший етап, назвемо це початковий етап, це окупація Автономної Республіки Крим, розгортання угрупування військ на кордонах, дестабілізація російськими спецслужбами обстановки в східних та південних областях України. Період часу 20 лютого, квітень 2014 року. Далі, перший етап, перший період збройного конфлікту на сході України. Подолання гібридної агресії Російської Федерації, активні дії по звільненню території Луганської та Донецької областей від російських терористичних осередків. Початок двосторонніх домовленостей, це початок квітня, вересень 2014 року. Оці нариси, я би просив вам, щоб ви законспектували періодизацію збройної агресії Російської Федерації проти України. Це важливо, тому оці етапи, початковий, перший, другий, третій, вони повинні бути у вас в зошитах. Другий період – локалізація конфлікту, ведення стабілізаційних операцій на сході та півдні України. І третій етап, 24 лютого 2022 року, це вже по сьогоднішній день відбиття агресії. Як ви вважаєте, а були у нас видатні військові операції, які були проведені нашими військами під час неоголошеної збройної агресії Російської Федерації? Які ви знаєте, ну, найбільш видатні військові операції, хто мені скаже? Ну, я пропоную все ж ознайомитись з... Ну, ми розставимо в хронологічній послідовності ці операції. Перша – це битва прикордонників Луганського прикордонного загону. Це 2-4 червня 2014 року. Битва за Луганський аеропорт. Липень-вересень 2014 року. Битва за Донецький аеропорт. Вересень 14 січень 15 року. Битва за Київ, славнозвісна битва за Київ. Битва за Ірпінську агломерацію, Гостомельський аеропорт. Там, де строковики Національної гвардії, вперше взявши в руки іноземні зразки, і нашу іглу, ну не нашу радянську іглу, і зразки, які були передані нашими союзниками Стінгер, збивали російські гелікоптери і літаки. Знищення великого десантного корабля «Саратов», Новочеркаськ, потоплення крейсеру «Москва», битва за Маріуполь з 28 лютого по 20 травня. Оборона Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки.
Панове здобувачі освіти, я хочу провести невелику порівняльну, давайте, я хочу, щоб ви заповнили невелику порівняльну табличку. Вам видно дошку? Зараз, зараз. Зверніть увагу на дошку. Зверніть, будь ласка, увагу на дошку. Дошка в нас поділена на 4 частини. Перша частина червона. Ви бачите червоні фішки? Перша частина червона. Ліва – це можливості, права – це сила. Червона частина – можливості і сила. Синя частина – загроза і слабкість. Давайте заповнимо ті можливості, які в нас існують для відбиття збройної агресії Російської Федерації. Перша можливість, я вважаю, це допомога союзників. Допомога союзників. Союзників. Підказуйте мені ще які можливості. Мотивація наших Збройних сил. Піде? Мотивація, добра загартованість.
Звичайно.
Мотивація наших Збройних сил. Мотивація. Мотивація Збройних сил. Далі. Навчання наших рядових і офіцерів за кордоном, для того, щоб вони набували фах артилерісти, танкісти, протиповітряна оборона. Це сила. І навчання. Що ви ще мені підскажете? Можливості, можливості. Надходження нових зразків озброєння з боку наших союзників. Це можливість? Можливість відбивати наступ переважаючих сил противника. Артилерійська система, 3 табора, 3 семірки, да? Мардери, Бредлі, Абрамси. Це можливість надавати відсіч переважаючим сил противника.
Так.
Нова зброя, я пишу, нова зброя.
Звичайно.
Далі. В чому полягає сила наших збройних сил і нашого народу? В першу чергу, це, я не відкрию вам великої таємниці, це підготовка до вторгнення Російської Федерації заздалегідь. Наш Верховний головнокомандувач і наш головнокомандувач Збройних сил України заздалегідь розуміли. Тому планування майбутнього нападу Росії заздалегідь. Тобто ми чекали, ми відвели наші літаки з наших аеродромів, передислокували їх в інші місця. Ми перемінили місця розташування засобів ППО. Ми зробили все, щоб ввести в оману противника. Це вони думали, що вони підуть на валу на незахищену територію. Далі, в чому полягає наша сила? Сила народа. Народ. Народ України в першу чергу об'єднався проти агресора. Які ще? Що ви мені підскажете?
Що ще?
Перевага в розвідці.
Ще раз?
Перевага в розвідці.
Розвідка, зрозуміло, розвідка. Розвідка інструментальна за допомогою квадрокоптерів. Робота наших сил спеціальних операцій, розвідка. Що ще?
Може, єдність, там, згуртованість.
Ще раз?
Єдність, згуртованість.
Згуртованість всіх, починаючи, з дитини, яка носить на блокпост, як це було 24 лютого 2022 року, бутилки з запалювальною речовиною, і закінчуючи Верховним головнокомандувачем. Єдність! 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 Давайте тепер поглянемо, а що ж, які загрози, з якими загрозами ми штовхнулись в перші дні війни. Перше, чисельність Збройних сил Російської Федерації. Згодні зі мною? Чисельність, чисельність, підступність, підступність, підступність. Слабкість нашого суспільства в чому може проявитись? Наявність колаборантів і зрадників. Це під час кожної війни. Зрада. Зрада. Можна як умога довше перелічувати це. Тепер давайте зробимо з вами наступне. А чи переважають наші сили, можливості, сила наших Збройних сил і сила народу, загрози і слабкість противника? Чи можуть червоні фішки, наприклад, знищити по своїй кількості сині фішки? Чи можемо ми плануванням, народним ополченням, народним згуртуванням, доброю розвідкою, єдністю знищити нашу слабкість і нашу зраду, як ви вважаєте?
Звичайно.
Ну, звісно.
Звичайно. Чи можемо ми за допомогою наших можливостей, доброго досвіду, допомоги наших союзників, добрим навчанням, чи можемо ми знищити чисельні підрозділи Російської Федерації? Я вважаю, що все
Так.
Можемо.
в нас повинно бути так, як воно буде. Чекаємо нашого наступу. Наступне. Наступна. Наступна частинка. Наступна частинка. Наступна частинка. Давайте з вами згадаємо і подивимось на екран видатні поступи нашого сьогодення. Кого ви бачите на екрані? Кого видатна людина, яка спланувала операцію по відбиття навали Російської Федерації. Хто це такий, шановні здобувачі освіти?
Ну, зараз на екрані ми бачимо вас.
Ви не бачите Валерія Залужного?
Головнокомандувач ЗСУ.
Так, так, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який спланував цю операцію, добре, добре здійснив її. І Олександр Мацієвський, який стояв повний зріст перед російськими ворогами і який був розстріляний за тільки одне гасло. Яке гасло Олександр Мацієвський вимовив? Слава Україні!
Слава Україні!
Так, так. І за це гасло він був знищений. За це гасло він був знищений. Добре. Шановні здобувачі освіти, давайте ще раз зрозуміємо і повернемось до основних етапів створення Збройних сил України. Давайте так, перший етап 1914-1918 рік. Це якраз етап, який називається етап визвольного змагання. Далі йде етап, називаємо так, початкової розбудови, але він був знищений після створення Радянського Союзу. Ви можете згадати таку постать, як Степан Андрійович Бандера, який був теоретиком, який заклав базу нашого національного супротиву. Під час Другої світової війни більше 3,5 мільйонів українців воювали на боці Радянського Союзу. Такі видатні постаті нашої славетної України, як генерал Кожедуб, трижди Герой Радянського Союзу, видатний льотчик, який збив більше 80 ворожих літаків. Сидор Артемович Ковпак, який сформував партизанський край на теренах Сумської області, який дійшов до Карпат своїм партизанським рейдом. Для самоконтролю, шановні здобувачі освіти, я вам покажу посилання з QR-кодом. Там буде невеличке тестове завдання. Там буде 10 питань, 10 питань, на які ви зможете відповісти і зробити невеличкий самоконтроль. Ці 10 запитань, оце ваше домашнє завдання. Ви бачите його?
Так.
Так.
Пройти тестування за матеріалом уроку і залишити відгук на сьогоднішній урок. Можливо, ви хотіли охопити якісь інші етапи розбудови Збройних сил України. Можливо, щось було незрозуміло. Можливо, під час відповіді на питання тестові у вас теж виникли якісь, ну, спірні питання. На цьому я, з вашого дозволу, буду закінчувати наше завдання, наше заняття. Наше заняття. Слава Україні!
Героям слава!
Добре.
Героям слава.
Дякую вам за співпрацю. Дякую вам за співпрацю. До побачення. До побачення. Можете виходити, можете виходити з
До побачення.
До побачення.
конференції. До побачення.
До
До побачення.
Побачення.
Слава Україні!